Слідом за комуністами фракція партії регіонів в парламенті оголосила бойкот всім ініціативам влади. Навіть за звернення до Організації Об'єднаних Націй, в якому Україна просить Лігу націй про захист від російської агресії, проголосували лише двоє регіоналів зі ста двадцяти. Пояснили це обуренням, переслідуванням своїх однопартійців, зокрема маловідомого регіонала Мураєва, який зареєстрував законопроект про відтермінування президентських виборів і тепер нібито отримує погрози. На чиєму боці хоче зіграти теперішня опозиція, намагалася з'ясувати Марія Васильєва.
Стоп Путіну! У таких футболках сьогодні прийшли до парламенту деякі депутати з провладних фракцій. Проте виявилося, зупинити дії російської влади в Криму у Верховній Раді прагнуть не всі. Принаймні, звернення до ООН, у якому депутати звинувачують Росію в агресії та просять Лігу націй допомогти зберегти цілісність України, комуністи і регіонали підтримати відмовились.
Ми вважаємо, що такі звернення ми повинні голосувати після того, коли ми побачимо, що відбудеться в Криму. Тому сьогодні за таке звернення голосувати Партія регіонів не буде.
Така позиція обурила решту парламентаріїв, адже ворог уже навіть не біля воріт, він обживається на українській території.
Це або агенти ворожих держав, або люди, які абсолютно не розуміють, що відбувається в Україні. Частина української території вже загарбана.
Відповідальність, відповідальність і ще раз відповідальність перед українським народом, перед завтрашнім днем, перед нашими дітьми сьогодні на кожному з нас лежить. Ніякого саботажу, маємо голосувати.
Депутати з провладних фракцій навпаки зажадали, щоб звернення до ООН було гострішим. Пропонують просити вилучити Росію з Радбезу ООН.
Через право вето, яке Росія може і буде використовувати в Раді безпеки О О Н, ми не можемо очікувати прийняття рішення з огляду на те, що Росія є сама агресором.
Голосів за звернення до ООН усе таки вистачило, попри те, що опозиція його таки проігнорувала. Однак згодом виявилося, що регіонали вирішили бойкотувати не тільки це рішення. Через це провалилися кілька наступних голосувань.
На жаль, в цілому законопроект не підтриманий.
Фракція прийняла рішення не голосувати взагалі до того часу, поки не повернеться процес в законне русло, поки не перестануть погрожувати депутатам фізичним знищенням, щоб вони знімали деякі законопроекти, поки не будуть пропускати наших депутатів через стрій, поки не будуть урядовці, не здадуть мандати депутатські.
У цей набір образ як привід для бойкоту у провладних фракціях не повірили.
Все українське патріотичне суспільство турбують ті Вкрай негативні тенденції, які зараз почали повзти в середовищі українського парламенту. Я апелюю сьогодні і звертаюся до тих народних депутатів, до тих фракцій, які мають намір саботувати роботу парламенту, які мають намір не приходити зараз в такий важливий час для України до Верховної Ради, не голосувати, не брати участь в парламенті, придумувати різноманітні причини.
І ще серйозніше більшість занепокоїло провальне таємне голосування за суддів Конституційного суду у день. Жоден із п'ятьох кандидатів, яких цілком позитивно сприймають у парламенті, не набрав двохсот двадцяти шести голосів «за». Влада квапиться призначити їх, бо Конституційний суд має, зокрема, дозволити розпустити Верховну Раду Криму. Від українських суддів залежить і доля позову донецького адвоката, який намагається оскаржити законність усунення Януковича з посади президента.
Відносно е, позову адвоката, який фактично е, може легалізувати через судове рішення Вищого адміністративного суду легітимність Януковича. Це бомба е, дуже повільної дії, яка може після дев'ятнадцятого числа е, взірватися. І ми будемо мати дуже серйозні і негативні наслідки. Після цього Росія може ввести війська.
На сьогоднішній день у нас група товаришів, яка вже консультує Путіна із колишньої адміністрації президента, група відомих юристів, працює разом зі своїми суддями для того, щоб готувати і невизнання чинної влади, і невизнання, власне, України як держави сьогодні. Тому важливо, щоб в суддівській системі були ті люди, які здатні захищати не Януковича з Ростова, а українців і українську державу.
Водночас маловідомий регіонал Мураєв зареєстрував законопроект про перенесення президентських виборів, уже призначених на двадцять п'яте травня. До того ж, виявилося, що у фракції регіонів цю думку вважають цілком доречною.
Вибори двадцять п'ятого травня є проблемними. В умовах, коли є таке протистояння, коли фактично в різних регіонах України ми бачимо людей зі зброєю, говорити про чесне волевиявлення як мінімум безвідповідально.
Зарегистрированный законопроект – это точка зрения двух депутатов. Они имеют на это право. Мы этот вопрос не обсуждали, это не точка зрения фракции. Возможно, мы будем обсуждать этот вопрос. Но обсуждение это будет двадцать второго числа на съезде.
Чи справді визрів у парламенті заколот регіоналів та комуністів, остаточно з'ясується одразу після недільного референдуму в Криму. Сьогодні ж усі принципові рішення коаліція таки спромоглась ухвалити і без їхніх голосів. Марія Васильєва, Ілля та Максим Шинкаренки, Т С Н, один плюс один.